В Україні на вихідних буде переважно без опадів. Температура повітря знову знизиться, а вночі в частині областей знову увірвуться заморозки на поверхні ґрунту. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 12 травня, дощів в цей день ніде не передбачається. По всій Україні переважатиме суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день буде помірний, північний, 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 12 травня, то вдень почне холодати, а вночі взагалі у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській та Луганській областях на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 5 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 17, а вночі буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 10 до плюс 13, вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 14 до плюс 17, а вночі від плюс 3 до плюс 7 градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 13 до плюс 16, а вночі від плюс 3 до плюс 8 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 15 до плюс 18 вдень і від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла вночі. У Києві 12 травня в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора буде зберігатися похмура погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!